Вітаю всіх, ви на YouTube-каналі «Кіно наближається». Продовжуючи розповідати про всесвіт Гаррі Поттера, то варто було б повернутися до самого початку, а саме створення Гоґвортсу. Ми знаємо, що засновниками були чотири великих чарівники та відьми – Годрик Гриффіндор, Ровена Рейвенкло, Гельга Хаффелпаф та Салазар Слизерин. Але як це відбулось та чому майже не знаємо, тому про це і поговоримо у відео. Гоґвортс був заснований понад 1000 років тому, точна дата невідома, чотирма найвидатнішими відьмами та чарівниками того часу. Вони разом збудували цей замок, подалі від сторонніх очей маглів, бо це була епоха, коли прості люди боялися магії, а відьми та чарівники зазнавали багатьох переслідувань. Тому Гоґвортс було збудовано десь у шотландському нагір'ї та заховано численними чарами та заклинаннями, щоб маглам було неможливо туди потрапити. Замість величезної школи будь-який магл, що проходив повз, бачив лише руїни та знаки, що попереджали про небезпеку. А взагалі чотири засновники Гоґвортсу об'єднали свої сили, щоб створити школу магії, так і кава від 25 Coffee Roasters, аби народилася справжня магія у чашці. Тут допоможуть підібрати ідеальну по смаку та за потребами каву, от як я беру або для еспресо тоніка, або роблю капучино. Ну а для вас, підписників «Кіно наближається», є спеціальний промокод КІНО25, який дає 15% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Посилання на сайт компанії та їхній цікавий YouTube я залишу у закріпленому коментарі. Гоґвортс був заснований двома чарівниками та двома відьмами. У якийсь момент X століття четверо найвидатніших відьом та чарівників, які коли-небудь жили, заснували школу чарів та чаклунства Гоґвортс. Їх звали Годрик Гриффіндор, Ровена Рейвенкло, Гельга Хаффелпаф та Салазар Слизерин. Як розповідає нам сортувальний капелюх, причиною їхнього вчинку було однакове прагнення створити найкращу у світі школу чарівництва. І щойно вони це зробили, кожен створив свій власний гуртожиток, щоб представити особистість та вміння, які вони хотіли б розвивати. Учні Гриффіндору втілювали хоробрість та лицарство, Рейвенкло – розум та дотепність, Хаффелпаф – вірність та чесну гру, а Слизерин – цінності хитрості та підступності. Сам замок був величезним і складним. Гоґвортс має довгу історію стародавньої магії, і Албус Дамблдор визнав, що навіть він не знає всіх його секретів. Дійсно, багато що в дизайні та будівництві Гоґвортсу залишається загадкою. Чи застосували засновники закляття для антиявлення? Звідки взялася зала на вимогу, чому вони побудували школу поруч із темним і небезпечним лісом? Його назва дуже буквальна. Існує популярна чарівна теорія, що Ровена Рейвенкло вигадала назву Гоґвортс після того, як їй наснився бородавчастий кабан, який привів її до скелі біля озера. Однак, чи це насправді правда, невідомо.
Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини, зокрема про Гаррі Поттера, де є багато цікавих світлин зі зйомок нового серіалу, тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Засновники були друзями, але посварилися через те, яким має бути Гогвартс. Подібно до мародерів або Гаррі, Герміони та Рона, засновники Гогвартсу спочатку були друзями. Однак це змінилося, коли стало зрозуміло, що деякі засновники мали зовсім інше уявлення про те, яким вони хотіли бачити Гогвартс. Це почалося з того, що Салазар Слизерин забажав навчити своїх учнів темним мистецтвам, що інші засновники не схвалювали. В результаті Слизерин побудував таємну кімнату глибоко під школою, призначену як місце, де він міг би навчати своїх учнів. Пізніше стосунки Слизерина з іншими ще більше погіршилися через його погляди на чистоту крові. Він хотів, щоб школа була більш вибірковою та приймала лише чистокровних учнів. Він вважав, що лише чистокровні учні заслуговують на вивчення магії, а ті, хто має інше походження, такі як маглонароджені та напівкровні, були негідними. Інші троє засновників категорично не погоджувалися, особливо Гріфіндор. Слизерин не в змозі вплинути на інших, покинув школу, але перед цим перепрофілював таємну кімнату. Він передбачив, що лише його справжній спадкоємець зможе відкрити її, як тільки вони прибудуть до школи, і спадкоємець випустить Василіска, який живе всередині, щоб очистити школу від усіх тих, хто, на думку Слизерина, був негідним вивчати магію. До речі, що стосується Салазара Слизерина, то він виріс у чистокровній родині в Англії або Ірландії, де виріс у болотістій місцевості. Він та його родина мали рідкісний магічний дар розмовляти перселмовою, що призвело до його тісного зв'язку зі зміями. У певний момент Слизерин створив власну чарівну паличку, виготовлену зі зміїного дерева з серцевиною з рогу Василіска. Він навчив її унікальній здатності спати, коли їй наказують перселмовою. Отримуючи гілку для своєї чарівної палички, він отримав іншу гілку, яку сховав у Гогвартсі під могутнім прокляттям. З роками навколо цієї гілки виросла легенда, пов'язана з силою чарівної палички Слизерина, і вона стала культовою реліквією для тих, хто захоплювався творчістю Слизерина. Незважаючи на те, що засновники Гогвартсу фактично керували школою протягом свого часу, жоден з них не мав титулу директора чи директорки школи, оскільки ця посада була використана лише через деякий час після відходу Слизерина, і її обіймав інший чарівник, який був першою людиною, якій було довірено управління Гогвартським замком та навколишньою територією після смерті трьох інших засновників. Трагедія також переслідувала і Ровену Рейвенкло. Ровена Рейвенкло була найвидатнішою відьмою свого часу, постаттю відомою своїм розумом та дотепністю, і це було до того, як вона носила свою зачаровану діадему, яка, як казали, посилювала мудрість того, хто її носить. Така відьма відкидає довгу тінь, від якої її доньці Глені було важко втекти.
Заздрячи статусу та владі своєї матері, вона зрадила її, вкравши діадему, вважаючи, що вона може зробити її могутньою, і втекла з Гоґвортсу. Зрада збентежила Ровену, яка нікому не сказала, включаючи своїх співзасновників, про зникнення діадеми. На смертному одрі вона послала юнака знайти Гелену, щоб востаннє побачити свою доньку. Цей юнак, який давно був закоханий у Гелену, вистежив її до лісу в Албанії, але зрештою вбив, коли вона відхилила його залицяння. Його справжнє ім'я невідоме, але ви впізнаєте його за посмертним прізвиськом Кривавий барон. Ровена Рейвенкло невдовзі померла. Легенда свідчить, що причиною смерті стало розбите серце. Тепер перейдемо до Гельги Хаффлпаф, яка, очевидно, була засновницею, відповідальною за те, щоб дати домашнім ельфам роботу на кухнях, надаючи їм місце для роботи, де до них ставилися б справедливо і не знущалися б. Вона також дуже добре володіла кулінарними чарами, і її рецепти досі використовуються в Гоґвортсі для своїх бенкетів. Гельга віддавала перевагу вірності, чесності, чесній грі та наполегливій праці, але була відома тим, що приймала всіх учнів незалежно від того, чи володіли вони цими рисами. Однак члени її дому зазвичай демонструють принаймні одну з цих рис у різному ступені. Враховуючи, що на всіх її портретах вона зображена з широкою посмішкою, можна зробити висновок, що Гельга була дуже веселою жінкою. Її схильність до харчових чарів та повненької фігури також можуть свідчити про те, що вона мала великий апетит. Також Хельга мала ту саму чашу, яка, як вважалося, мала особливі магічні сили, хоча вони ніколи не розкривалися. Зрештою, вона перейшла від родини Гаффлпаф до Гепзіби Сміт, ну а пізніше чашу вкрав Том Реддл і перетворив на один зі своїх горокраксів. Спадщина Годрика Гриффіндора живе і сьогодні через його капелюх. Годрик Гриффіндор віддав перевагу таким чеснотам, як мужність і героїзм, і Роулінг описувала його як найкращого дуелянта свого часу, як з чарівною паличкою, так і з мечем. Таким чином, його спадщина живе з мечем Гриффіндора, реліквією, яку Гаррі Поттер використав для знищення горокраксів. До речі, що стосується створення цього меча, то у певний момент свого життя Гриффіндор замовив його у гоблінів, виготовлений зі спеціального кованого срібла, інкрустований рубінами та з його власним ім'ям на стороні леза. Зброя була викована за точними вимогами Гриффіндора королем Рахнуком І, відповідно до культури гоблінів, і Гриффіндор був дуже задоволений кінцевим продуктом. Однак Рахнук не був радий передати те, що вважав своєю найкращою роботою, і намагався вкрасти її назад, поширюючи неправдиві історії про те, що Гриффіндор вкрав його у нього. Рахнук послав численних гоблінів напасти на Гриффіндор і повернути меч. Однак Гриффіндор виявився надто могутнім, щоб його подолати, і хоча він не вбив жодного з гоблінів, лише зачарував і відправив їх назад до їхнього короля. Він зробив це з попередженням ніколи більше не намагатися вкрасти його меч під страхом бути набагато менш милосердним. Рахнук ніколи не наважувався перевірити цю погрозу, але залишався обуреним великим чарівником до самої смерті.
Але також є ще один предмет. Справа в тому, що коли засновники стали старшими, вони зіткнулися з проблемою, як їм забезпечити розподіл учнів до правильного гуртожитку після їхньої смерті. Бо до того моменту це рішення приймалося ними і тільки ними. Рішення Годриків капелюх. Засновники вирішили, що найкращим варіантом дій для Годрика було б зняти капелюха, щоб усі четверо могли зачарувати його, щоб сортувати учнів ще довго після їхньої смерті. І ось народився сортувальний капелюх. Приблизно через 300 років після заснування школи було засновано тричаклунський турнір як міжшкільне змагання між трьома найпрестижнішими магічними школами Європи – Гоґвортсом, Бобатоном з Франції та Дурмстрангом з невідомої північноєвропейської країни. Цей турнір вважався найкращим способом для чарівників та відьом різних національностей зустрітися та поспілкуватися. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.